Вітаю, шановні риболови, коротеньке відео. Хотів вам дещо показати, щоб ви не займалися такою ерундою. Значить, дивіться, придбала людина катушечку <clears throat> самостійно полізла, я не знаю для чого, під ротор, зібрала неправильно обгонну муфту, поставила собі підшипничок в підшпульний вузол. Да, ось бачите, підшпульний вузол. От, і якщо ви звернете увагу на ось цей елемент, на оцю ось деталь, вона стоїть не тією стороною. Тобто у людини буде пропадати фрикціон, звук, точніше, фрикціону. Ось ця деталь повинна стояти ось таким ось чином. Давайте я вам покажу. Ось, бачите, я її перевернув. Ось ця ось металева проволочка повинна стояти саме таким чином. Теж помилка людини. І дивіться, що хотів показати ще. От я людині пояснював, що фірма Shimano поставила ролик, який з двох сторін має дуже крутий класний захист, класний розбірний ролик. І людина, бачите, замовила десь там з Китаю якийсь типу тюнінг-комплект. По-перше, подивіться, яка отут гігантська щілина. Ось тут ось. Ось, бачите, і відповідно з цієї сторони там щілина набагато більша, а відповідно в ролик буде летіти набагато більше води. Ну от, він менш захищений тепер став. Це я мовчу про те, як він працює зі шнуром, це абсолютно невідомо. Але найбільше, знаєте, який мінус я відчуваю? От що людина мене попросила встановити підшипнички на безкінечник, да, сама все-таки вирішила туди не лізти. Видно, <clears throat> зібравши обгонну муфту і побачивши, що стопор зворотнього ходу в неї не працює, всередину механізму, слава Богу, вирішила не лізти. От, підшипнички я встановив, і от зараз, збираючи катушку, я її діагностую, і мені дуже не подобається от вібрація, яка з'явилась в катушці. А з'явилась вона, тому що людина, замінивши ролик, поміняла балансування, тобто баланс оцих плечей ротора, тобто фірма Shimano, інженери збалансували цей ротор і, змінивши вагу ролика, з'явилась доволі така велика вібрація. От саме це я вам і хотів показати. От зверніть зараз, будь ласка, увагу, я от буду крутити, зверніть от увагу на мої пальці і на ножку катушки. Ось, якщо уважно придивитись, отаке йде ось биття. Тобто, ну, я сотні разів робив ці катушки, попередні, ці страдіки. І да, однозначно ручка, вона дає, <clears throat> одинарна ручка все рівно дає невеличкий дисбаланс, але тут дисбаланс в декілька разів більше саме через те, що тепер не збалансований ротор. Ще раз зверніть увагу.
От бачите, ножка отак починається биття. Ну, повірте моєму досвіду, от я ці моменти дуже гарно відчуваю, коли там люди плутають щось в роторі, ще щось там забувають поставити, яких шайб напихають сильно під одну сторону. Ну, я не знаю, от якщо зрозуміло, що от якщо людина буде робити отаку ось повільну проводку, цього, ну, практично ти не відчуваєш. Але варто буде почати доволі отак швидко вимотувати. Ну, оце биття, оця вібрація в руку мені дуже помітно. Одразу в мене від даного страдіка відчуття, наче я кручу якийсь заубер або ексію тих старих років, де там ротор розбалансований. Це я мовчу про те, що ще й сучасні ж катушки, да, ви ж розумієте, оці ось прослаблення посадкових місць, ось нікуди воно <clears throat> не дівається в даних катушечок. В Shimano одне, в Daiwa інше. У Daiwa сертейти 4000 30 грамів починають ричати головна пара. Екзісти, який вже екзіст на черзі, одне й те саме чую. Людина починає ловити, і при підйомі верхній точці, от коли шток максимально виходить вгору, катушка хрустить. Такий хрум-хрум-хрум в верхній точці, потім нема-нема, і в самому низу теж один-два такий хрусь, підхрустування відбувається. Тобто, ну, на жаль, такі моменти присутні. Далеко не в усі. І знову ж таки хочу наголосити, коли я там десь про щось показую, якийсь брак катушки, як я розповідав про 24-ті твіни, само собою це не у всіх і не поголовно. Але, ну, коли проблема доволі часто зустрічається, я про неї розповідаю. Так що тут посил цього відео от те, що коли ви от бездумно починаєте щось робити в катушці, ну, ви перед тим, як щось робити, не надивіться купу відео там десь, а запитайте якогось людину, хто цим професійно займається. Ну, для чого міняти заводський шикарний комплект? Робити здоровенні щілини, міняти балансування, додавати в катушку вібрацію і, тобто робити все тільки гірше і ще й за це викидати свої гроші. Ну, ось такий посил. Всього доброго.